Доброго дня всім! Я нещодавно робив інтернет та встановлював мережевий конектор або конектор для інтернет-кабелю, як кому зручно називати. Я називаю його LAN-конектором. Після переїзду в будинок перше, що я вирішив зробити, це був інтернет. У мене було пару конекторів та канцелярський ніж. Можна і цим було обійтися, але я не захотів мучитись та купив найдешевший інструмент на ринку, який я зміг знайти. Що касається до разпіновки, то вона буває різна по кольорах, але всі, всі практично використовують одну і ту саму T5, 6, 8B. Якщо у вас є можливість, чи ви часто встановлюєте LAN-конектори, то я рекомендую користуватися таким інструментом. У нас на роботі саме такий, і він дуже зручний. І я їм переробив дуже багато кабелів. Він буде автоматично відрізати залишки жил, і ви не будете робити це вручну, як я. Ще є прилади для перевірки інтернет-з'єднання, але це надлишки в повсякденному житті. Але як приклад я можу пару штук їх показати, може, комусь буде в нагоді. Дякую.